Вітаю, дорогі глядачі! З вами живий журнал «Нова Я» та я, ваша ведуча Людмила Кладійова. У своїй діяльності я прагну створити середовище, яке сприяє вашому свідомому розвитку та допомагає досягти бажаних цілей. І для цього я регулярно проводжу інтерв'ю з надзвичайними та надихаючими особистостями, які можуть суттєво вплинути на вашу трансформацію і допомогти вам розпочати нову сторінку у вашому житті. І сьогодні ми продовжуємо нашу щиру розмову з Юлією Кушнір, засновницею та власницею першої студії на Західній Україні, що спеціалізується на нарощуванні волосся. Юлія – справжній експерт, яка не лише створює красу, а й змінює життя своїх клієнтів. Минулого разу ми говорили про унікальні підходи у б'юті-індустрії і при підходи до нарощування волосся. А сьогодні ж ми зануримося у неймовірно важливу та чутливу тему, а саме благодійний проєкт Юлії «Відродження», який допомагає жінкам після онкології. А також ми з вами дізнаємося про участь у презентації книги «Маніфест сучасної жінки». Юлія, вітаємо вас знову у нашій студії. Ми надзвичайно раді продовжувати цю розмову.
Доброго дня. Я також дуже рада, що ви знову ж таки мене запросили. Значить, щось важливе і хороше я в цьому житті роблю і людям доношу. Тому буду старатися знову ж таки бути корисною і цікавою.
Дякую, дякую вам. Ви знаєте, Юлія, минулого разу ми лише торкнулися вашого благодійного проєкту «Відродження» для жінок після онкології. А розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проєкт у цьому інтерв'ю. Як він функціонує, які послуги ви надаєте жінкам, які приходять через це важке випробування?
Почну так коротенько, але спочатку. В грудні місяці я була на нагородженні «Лідер країни», і після цього мені хотілося створити щось хороше. Ну, тобто, я вважаю, що я в свої роки добилася успіху, але і щось хочу віддати тому світу. Тобто, в мене тоді в голові кружляло тисячу думок, але я розуміла, що я хочу щось віддати. Що я можу віддати? Віддати свою роботу, то, що я вмію робити. Так як в мене батько загинув від онкології, це була дуже, дуже тяжка травма для мене. Я вирішила, що хочу допомагати жінкам після онкології, тобто повертати їм їхню впевненість, їхню красу. Так як в мене студія нарощення волосся, значить, що ми будемо робити? Повертати волосся. Ну, тобто воно якось все прийшло дуже легко, хоча ідей було багато, але ця була сама найкраща, ну, як на мене. Я сиділа в той момент, я плакала, мене підтримав чоловік, я поділилася ще зі своїми дуже близькими знайомими, вони всі плакали, хто мене чув, і всі мене підтримали. Тому я щаслива, що проект функціонує, ми його запустили в січні місяці, в грудні прийшла ідея, в січні ми вже запустили як першу рекламу. Було дуже хвилююче, тому що ми йшли як в невідомість. Ми не знали, як це буде. Але мене підхопила також трихолог з Дрогобича, дівчинка Марта Федишин, яка дуже сильно розвивається в даній сфері і працюючий трихолог, в неї є медична освіта. Я їй дуже вдячна, що вона долучилася і розділяє зі мною оцей проект. Вона підхопила цю ініціативу і каже: Юль, я також хочу долучитись до цієї прекрасної справи. Тому ми працюємо таким тандемом. Її студія «Трихологічний кабінет» і наша студія нарощення волосся. Тобто основне, що для нас є, це не зашкодити. Без дозволу трихолога, без відповідних аналізів ми нічого робити не будемо і не маємо права. Це таке чітке правило. Обов'язково. Проект почав набирати оборотів, до нас почали звертатися дуже багато дівчат і молодих, і старших жінок, тому що в будь-якому віці ми хочемо бути прекрасними. Скільки би нам не було, чи нам 15, чи нам 20, чи нам 30, чи 45, без різниці. Всі жінки хочуть бути впевненими, і волосся ми хочемо їм повертати. Долучились дуже багато клієнтів, які лишали своє волосся, яке їм не потрібно. В цьому немає нічого поганого, тому що волосся може жити століттями. І якщо там є дівчатка, які хочуть уже довше, бо вони нарощували, а це щоб не викидати, не продавати, завжди воно, кажеться, йде по спадку до коліжанок, до доньок, до знайомих. Вони почали залишати нам це волосся, і ми його активно почали використовувати. Тобто, якщо в нас була думка про це, що ми можемо свою роботу робити безкоштовно, огляд трихолога, консультації, нарощення, корекції, повністю все-все, у нас був тільки такий як стоп в волоссі, де його брати, тому що саме це найцінніше. Не всі, ну тобто є благодійні організації в Україні, які займаються збором волосся, але вони направлені на те, щоб шити перуки для дітей в більшості випадків і давати на нарощення, тобто ніхто не хоче. Клієнти підтримали. Тобто це була маса людей, які відгукувалися і до сих пір пишуть, і відправляють нам новою поштою, і довіряють. Ми всіх просимо, підпишіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я, номер телефону, тому що потім дівчата хочуть віддячитися. Бо, виходить, такою дружньою командою разом з клієнтами ми повертаємо дівчатам впевненість. Я щаслива, що проект функціонує. Я не рада, що є багато таких дівчат насправді, але я рада, що вони можуть в нас знайти якусь підтримку.
Боже, яка чуттєва історія. Дякую вам, Юля. Скажіть, будь ласка, а з якими основними питаннями та викликами стикаються жінки після онкології, особливо коли йдеться про відновлення їхньої зовнішності та впевненості у собі? І що, на вашу думку, є найболючішим для них на цьому етапі?
Це якраз втрата волосся в більшості випадків. Ті дівчата, які приходять, і вони говорять, ну, психологічно ми можемо винести багато, але фізично повернутися і посміхатися собі в зеркалі і вийти на люди, це є найбільша проблема. Дівчата стикаються з тим, що вони, тобто, якщо нас психологічно щось турбує, ми можемо звернутися до лікарів, ми можемо звернутися до близьких людей, до тих самих священників. А коли це фізично тобі щось бракує в собі, ти бачиш, що тобі не вистачає, дівчата не мають куди звертатися. Тобто оце найбільша проблема, що дуже мало інформації, де можуть жінки, які з цим стикнулися, почитати і набратися. Є, що для діток роблять перуки, але для чомусь старшими жінками працювати не хочуть. Оце проблема.
Так.
Ну, нічого, буде.
А так, то в тому то й річ, знаєте, що часто лікарі зосереджуються саме на фізичному лікуванні, але психологічний та емоційний аспект відновлення залишається поза увагою. І про що, на ваш погляд, не говорять лікарі жінкам, які пройшли онкологію, і де вони можуть знайти підтримку та розуміння?
Уже набравшись отого досвіду і провевши дуже багато розмов з дівчатами, які до нас звернулися, насправді психологічної підтримки дуже мало. Навіть якщо вона є, ну, психологи в лікарні чомусь не працюють з дівчатами на ту тему краси, волосся, всі працюють, ти будеш здорова, то все, але мало хто з дівчат навіть створює і будує плани на майбутнє. Тобто в них закінчується, з приходом цієї страшної хвороби, в них закінчується все, тобто падають руки і мало хто бачить себе в майбутньому. Коли вони приходять до нас на консультацію, ми стараємося, перше робимо огляд, ми знайомимося, ми слухаємо історію, стараємося так, ну, до кожної людини по-різному, з кимось ти можеш пожартувати, з кимось ні. Надати якусь таку психологічну допомогу, тому що в мене в команді працює Оксана Проць, вона, до речі, є також директором благодійного фонду, яка допомагає діткам з онкології. І вона психолог по освіті, вона теж знає, як підтримати, як підійти до людей. І вона крутиться в тому середовищі, бо вона працює з дітками після онкології, допомагає. І то, що вона направду каже, Юль, дуже мало психологічної підтримки. Лікарі не знають, куди направити навіть пацієнтів, клієнтів, щоб з ними поговорили. Дуже сильно жінки закриваються в собі. Як на мене, шукати можна підтримку саме в мережі. Інтернет, є дуже багато груп, де збираються такі жінки, одна одну підтримують. Це дуже круто. Як моя порада, іти на фотосесію.
Прийняти себе. Тобто ми не можемо, багато як кажуть, прийміть себе, полюбіть себе. Вони люблять себе, звичайно, що люблять, але вони не можуть на себе дивитися. І така ідея, я бачила за кордоном дуже часто, що жінки, які втратили волосся після онкології, вони роблять собі фотосесію. Вони можуть її нікому не показати, а можуть так полюбити себе в цьому образі, що, знаєте, це як крила тобі нові подарували. Ну, і я тепер кожній другій дівчинці кажу: ідіть, зробіть фотосесію, просто зробіть. Ні, ні, ми встидаємося. Нікого не треба встидати, себе не треба встидати, себе треба любити. Це дуже важка тема, це дуже про це важко говорити, але підтримка потрібна як рідних зі сторони, хоча дуже багато приходить дівчат, і теж вони стороняться розмов з рідними. В більшості випадків, якщо є чоловік, то з чоловіком, а там з батьками, чи з сестрами, чи з кумами, чи з подругами, чомусь у тих людей зв'язок втрачається. Не знаю, чому так. Це дуже складно, але я думаю, підтримку знайти завжди можна. Навіть до церкви піти, це теж добре, навіть там з Богом поспілкуватись, молитися, це теж добре. Ну, в будь-якому випадку мені подобається те, що цю тему зараз підхоплює багато людей, багато про неї говорять. Ми кидаємо меседжі куди тільки можна, що треба піднімати тему, треба говорити. І навіть такий посил, що щоб лікарі говорили дівчатам, які приходять, і в них виявляється онкологія, прямо скажіть, тому що дівчата, які приходять, кажуть, я якби знала, що я втрачу волосся, не всі про це думають, я б обрізала його, я б його зберегла для себе, а воно випадало. Тобто про це ніхто не говорить. І ми зараз стараємося максимально докласти інформацію, щоб саме оце послати лікарям, щоб вони про це говорили, підготували пацієнта, та тяжко. У нас була дівчинка, яку ми зістригали, ну, брили на лисо, ми плакали усім колективом, вона плакала, на неї донечка плакала. Та це важко, але зараз ми її чекаємо. Я, здається, ще минулого разу говорила про це. Ми її чекаємо на нарощення, я вірю, що в неї буде все добре, її хвостик чекає її, і все буде добре, обов'язково. Основне, що от хочу до цього питання надати, я хочу, щоб дуже багато лікарі саме говорили з пацієнтами. Для них важливо вилікувати. Так, це правильно, але наші десь людські якості, людяність ніколи не можна забирати. Ну, так.
Так, я згодна з вами, і ось ви згадали зараз цікаву історію про вашу клієнтку. А у мене саме наступне питання на цьому ж напрямку. Я знаю, що ви безперечно спілкуєтеся з багатьма жінками, які пройшли цей шлях, і які історії або досвід цих жінок вас найбільше вразили? Можливо, є якісь спільні риси у їхньому шляху до відродження?
Всі в один голос говорять: якби я знала, що таке зі мною станеться, я би жила набагато легше, я би подорожувала, я би собі купувала все, що хотіла, я би собі не відмовляла ні в чому. І, дівчата, це насправді дуже важливо дарувати собі навіть дрібні радості. Ніколи не можна відкладати на потім. Навіть зараз ми в страшний час живемо, ніколи нічого не можна відкладати на потім. Потім може не настати. Живемо сьогодні, обов'язково. І всі одне, от просто всі говорять одне: якби я знала, що таке станеться, я б жила зовсім по-іншому. Я б дарувала це, ну, просто собі стільки радості, щоб мені не було шкода піти з цього життя. Отак. Тому дуже важливо любити себе, любити життя і бути щасливими.
Приєднуюсь до ваших слів, дівчата, мотайте на ус. Юлія,
Та-та.
як ви бачите подальший розвиток свого проєкту «Відродження»? Чи плануєте ви розширювати його географію, залучати нових партнерів або додавати інші напрямки допомоги?
Я спілкувалася недавно, зовсім на днях спілкувалася з колегою, яка з іншої області. Вона каже: Юлія, я хочу долучитись до проєкту. Але сам проєкт відродження – це є проєкт моєї студії. Я дуже хочу, щоб майстри долучались, не тільки б'юті-сфера, а й художники, фотографи, хореографи. Тобто це ж кожен може робити якусь свою підтримку для таких дівчат, таких жінок. Ну, тобто може придумати. І з колегами я готова поділитись, як я до цього дійшла, а ви можете зі своєї сторони, в своєму салоні чи будь-де робити таку саму справу. Я боюся назвати це велике відродження в кожному місті. Наприклад, я хочу, щоб це всі робили, але щоб від мого імені це йшло. Ну, тобто мені слави не потрібно. Ми хочемо робити гарну свою роботу, але я боюсь того, що там, де я не контролюю, може піти щось не так. Тому моє відродження залишиться у Дрогобичі, у Львові, але з радістю я скажу іншим майстрам, як до того дойти, тобто як можна долучитись до цієї справи, але зробити як по-своєму, напевно. Ну, якось так. Я боюсь, що якщо мене не буде в іншому місті, а прийде клієнт, жінка, дівчина з такою самою проблемою, як до мене, це буде не, ну, це я наговорилася. Я не знаю, як це правильно зробити. Тобто я допоможу будь-кому зробити цю справу в своєму місті. Обов'язково я навчу, я підскажу, поділюсь досвідом, як підібрати трихолога, що потрібно, тому що ми вже пройшли багато етапів, навіть з розбором медикаментів, з розбором Хвороби, тобто діагноз, який був поставлений в людини, де можна робити, де не можна робити, усім підряд не можна робити. Я можу допомогти, але як саме відродження розширити, ну, тобто я не можу.
Я розумію, про що ви.
Це можна назвати будь-якою, ну, будь-як своя ініціатива. Це є моя така ініціатива, робити це тут.
Дівчата, так.
Але, до речі, ще на секунду, дуже багато дівчат пишуть з інших міст. Дуже багато. Я знаю майстрів, які працюють в сфері нарощення, але я не знаю людей, які можуть це робити так само, як ми, тобто на безкоштовній основі в підтримку. Якщо є майстри, які це готові робити, так, звичайно, давайте свої контакти, тому що, наприклад, дівчинка з Києва, вона не може приїжджати кожні 1,5 місяця, а там корекція строго не довше. Перша через місяць, далі півтора. Тобто, якщо звичайна здорова дівчинка приходить на нарощення, ми її відпускаємо до корекції 2,5-3 місяці. Тут інакше, і людина з Києва, вона не буде їздити постійно у Дрогобич. Це, ну, навіть якщо вона їде на безкоштовну послугу, фінансово дорога, а хтось працює, а в когось діти, і оплатити цю дорогу, і десь ще залишитись переночувати, це важко. Тому якщо є майстри в різних куточках нашої країни, які готові цим займатися, лишайте свої контакти. Але перше я перевірю роботу, як виконує майстер, тому що це велика відповідальність. Ну, про те, що я і почала говорити, що я боюся це назвати відродженням в кожному місті, але я можу радити майстрів, які в інших різних містах і можуть допомогти таким дівчатам.
Так. Дівчата, фахівці, приєднуйтесь до цієї благої, благородної місії.
Так.
До речі, я знаю, що фахівці з перманентного макіяжу також роблять для жінок.
Так, я чула. Угу.
Неймовірно, неймовірно. Ну, українці взагалі неймовірні люди.
Так.
А Юлія, в мене до вас, знаєте, яке питання.
Це точно.
Я би хотіла, щоб ви передали якийсь меседж для жінок, які зараз проходять лікування або відновлення після онкології. І також тим, хто їх і підтримує, це теж від вас буде слова на
Не, від мене меседж – це не зупинятися, не опускати руки. Всесвіт і Бог нам дає якесь випробування в той момент, коли вони найбільші потрібні. Я з чоловіком була в дуже страшному ДТП. В такій страшній аварії, що після того було дуже багато операцій, і чоловікові повинні були ампутувати ноги, сказали, що він ніколи на них не стане, але він мене не дожене, але бігає. Щось завжди, ну, тобто ми лягаємо, наше життя вкладе на ліжко, щоб ми добре подумали.
Просто треба прийняти цю ситуацію. То, що сталося, ми не повернемо. Ми можемо не знати, де нас чекає якась біда. Чи за дверима, чи на дорозі, чи вночі прилетить. Тобто ми не знаємо, чи ми захворіємо, чи не захворіємо. Але не зупинятись, прийняти це і боротися. Боротися до кінця і до нової сторінки, нової чистої сторінки у цьому житті.
Дякую вам, дуже дякую. І в мене ще є дуже цікаве запитання. Я знаю, що нещодавно ви були запрошені на презентацію книги «Маніфест сучасної жінки». Розкажіть нам, будь ласка, про цю подію. Які враження у вас залишилися? Наскільки важливо, на вашу думку, підтримувати та висвітлювати історії успіху жінок, які поєднують бізнес та материнство?
Я її навіть маю з собою, це просто надзвичайно дуже гарна, дуже красива книга, і мені подобається, як вона підписана. Це є перший збірник, я знаю, що будуть ще. І «Маніфест сучасної жінки. Голос жінок, що створюють свої правила гри та змінюють світ довкола». Тут зібрані, тобто йде дві сторіночки, тут є Марта Кавецька, вона придумала, тобто це є людина, яка придумала цю ідею, і вона втілила її в життя. І вона зібрала тут жінок різних спеціальностей, різного направлення, і про них написала. Саме основне, що це є жінки-мами. Я вже, до речі, сьогодні записувала сторіс, розповідала про цю книгу, чим вона мене вразила, і я, хто хоче, я дам її обов'язково почитати. У мене є два примірника, не подарую, але дам почитати, тому що там можна набрати стільки позитиву і хороших моментів. Ти читаєш про різних людей, про різних жінок. Жінки, особливо молоді дівчата, які зараз себе проявляють в материнстві, або дуже молоді дівчата, які, наприклад, рано стали мамами, вони закриваються в собі, вони думають, що вже життя на цьому закінчилося, треба реалізувати себе як мама, а куди далі? А далі мені 25, я там, наприклад, ніякої професії до кінця не здобула, куди мені рухатись? Можна. Можна навіть в 55 рухатись. Навіть в мене є дівчата, які в 55 змінюють свою професію. І саме в цій книжці зібрано такий досвід колосальний, просто дівчат, які змогли піднятися на ноги, стоматологи, хірурги, лікарі будь-яких різних професій. Тут є таргетологи, б'юті-майстри, тобто різні ніші дівчат, як вони доходили до цього, щоб стати кимось, і мало того, писати свої правила в кожній сфері. Це важливо. Ми можемо бути мамами і ми можемо бути вдалими бізнес-леді, як це говориться. Все можна поєднувати. Тому книга надзвичайна, почитати і познайомитися. Презентація була в дуже гарному закладі. Ми всі були в біленьких костюмчиках, платтячках, і ми всі знайомилися, ми надихалися. До речі, по таких заходах теж рекомендую ходити і дівчатам, які стикнулися з онкологією, виходити в світ, спілкуватися багато, надихатися. Скільки я надихнула, скільки я хорошого почула, а скільки ідей я почула від зовсім незнайомих дівчат і жінок. Це дуже круто. Тобто ми деколи закриваємося, боїмося десь виходити в світ і залишаємося, як так, знаєте, в своїх стінах, в своїй такій шкарлупі. Тобто закрились, до чогось дійшли і до побачення. Ні, треба відкривати ті двері дуже широко, спілкуватися, пізнавати світ і, як то кажуть, вчитися хорошого від добрих людей, від тих людей, які чогось досягли. Це мега потужна сила. І от оця сила зібрана в цій книзі, це надзвичайно. Я не знаю, чи можна десь в інтернеті почитати оці всі статті. Я обов'язково це перевірю і вам ще надішлю, якщо що, ви докладете під публікацію. Но я дуже рекомендую. Дуже рекомендую. Тут є навіть контакти кожної з жінок, кожної з дівчат, про яких йде публікація в цій книзі. Навіть перейти на їхні інстаграм-сторінки, познайомитися ближче, почитати, і можна навіть так змінити своє життя і знайти для себе щось нове. Ну, от. Це дуже сильно.
Чудово, чудово. Так, я дуже вражена. І ви знаєте, моя повага і прихильність до автора цього проєкту і до всіх жіночок, які прийняли в ньому участь. Це дуже-дуже гарно. Так, Юлія, а в мене до вас останнє, мабуть, такий, знаєте, особисте питання, особиста просьба. Який головний посил ви би хотіли дати нашим глядачам, які прагнуть допомагати іншим, але не знають, з чого почати, або також тим, хто шукає натхнення для власних ініціатив? От такі люди, як ви, є от той самий поштовх, підтримка для таких, що шукають своє призначення.
Мій поштовх був після нагородження, але коли мене нагородили, я зрозуміла, що я розуміла, на якому я, ну, до чого я дійшла, але я хотіла більшого саме віддати. Тому що я розумію, життя мені багато-багато дає, а що я даю? Ну, тобто, я хотіла дати добра. Недавно я була в своєї знайомої, в колегії, і вона каже, я теж хотіла би щось таке зробити хороше, але я не знаю, що. Вона займається візажем. Я кажу, візьми собі дівчинку, навіть є випускниця з інтернату, навчи своїй професії, дай дитині життя в дорогу в світле, класне майбутнє з класною професією. Зроби це просто, закрито, щоб ніхто не знав. На жаль, наприклад, у нашій сфері про відродження ми не можемо це зробити закрито, тому що це треба відкривати цю тему і про неї говорити. Але можна робити дрібні маленькі речі, це навіть не дрібна річ, це дуже вагома річ. Тихенько робити для себе хороші речі, і це може робити будь-хто.
Ну, в мене є багато ідей. Якщо хтось з читачів, глядачів хоче зробити щось хороше, я можу підказати, де, по якій ніші, та як зараз ще спілкувалася з тими талановитими жінками, які були на цьому заході, що опубліковані в книзі, можна робити багато. Головне мати бажання. Багато що треба робити тихо. Взагалі добро треба робити тихо і ніколи ним не гордитись, не хвалитися. Це для нашої душі, це для нашого спокою. І все, я зависла.
Нічого, можете <laughs>
Секунду. Так. Не. <laughs> Треба робити багато, треба робити багато добра, але не треба тим хвалитися. Бо якщо ми щось робимо для того, щоб нас похвалили, це не добре, це неправильно. Ну, от.
Дякую вам.
Це такий мій, ну, моя така думка.
Так, чудовий меседж. Юлія, я від щирого серця дякую вам за цю надзвичайно важливу, зворушливу та надихаючу розмову. Знаєте, ваш проєкт «Відродження» – це не просто благодійна ініціатива, це справжній маяк надії та символ незламності жіночого духу. І ваша робота, яка повертає жінкам впевненість у собі та радість життя після найважчих випробувань, є безцінною. Дорогі глядачі, ми сьогодні переконалися, що краса – це не лише зовнішність, а й внутрішня сила, віра та підтримка. І приклад Юлії Кушнір та її проєкту «Відродження» показує, як важливо бути чуйними до потреб інших і як кожен з нас може зробити цей світ кращим. А історії успішних бізнес-мам надихають на те, що можна поєднувати найважливіші ролі в житті. Якщо ви хочете дізнатися більше про благодійну ініціативу Юлії або скористатися послугами її студії, всі контакти будуть доступні в описі під цим відео. Не соромтеся звертатися, адже кожна жінка заслуговує на красу, впевненість та підтримку. А щоб не пропустити нові цікаві інтерв'ю, корисні поради та надихаючі історії від живого журналу «Нова Я», обов'язково підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнатися про нові випуски. І, звичайно ж, ставте вподобайки цьому відео, адже ваша підтримка допомагає нам розвиватися і доносити важливу інформацію до якомога більшої кількості людей. Юлія, ще раз дякую вам за цей ефір.
Я також дуже дякую. Мені надзвичайно приємно, насправді, і я вірю, що ми зустрінемося з вами іще з дуже гарними, хорошими і позитивними темами. Хоча і ця тема, вона є позитивною, тому що ми якби відроджуємо дівчат, але я впевнена, що ми ще зустрінемося з чимось хорошим і корисним.
З нетерпінням. Так, я з нетерпінням буду чекати вас знову в нашій студії. Дякую, дорогі глядачі, що були з нами.
Дякую.
До нових зустрічей у живому журналі "Нова Я". На все добре. До побачення.
До побачення.